Плигнувши на дах палацу, що стояв в Ашоковому парку, Хануман почав роздивлятися навколо себе. Кілька дерев росло біля палацу, і Хануман стрибав з одного на одне. Коли віття загойдалося під ним, пташки, що спокійно спали, попрокидалися і стали перепурхувати з гілки на гілку. При цьому вони струшували різнобарвний цвіт, і він дощем сипався на землю. Хануман побачив алеї, вибруковані золотом та сріблом, прекрасні водоймища різних розмірів, повні ароматної води. До цих водоймищ вели з чотирьох боків східці, усіяні дорогоцінним камінням. Пісок був змішаний з перлами та коралами. Дно водоймищ було з кришталю, а над ними стояли штучні дерева з золотими візерунками. Милуючись їх красою, Хануман наблизився до штучної гори, наймальовничішої в світі. Вона мала кілька верховин, між якими ясніла річка, неначе дівчина, що падає з колін свого коханця. Прибережні дерева схилялися так низько, що їх віти торкалися води, і кожне з них нагадувало красуню, якій подруги не дозволяють піти від коханого. Над річкою стояла альтанка, що була щільно вкрита листям. Коло неї росло золоте дерево, сіншапа, і земля тут була забрукована золотом. Хануман зліз на дерево, і йому здалось, що він сам золотий, так блищали навкруги золоті дерева. Тут він згадав, що Сіта дуже любила милуватися природою і що, напевно, вона прийде вранці на річку, щоб, як завжди, скупатись та помолитись. Тому він заховався серед листя та квітів і почав пильно оглядати все навколо себе. Він звернув увагу на білий царський палац, збудований на тисячі стовпах, що були витесані з коштовного каміння. Круг палацу росли дерева, і жахливі ракшаси стояли на варті. В цьому палаці він побачив жінку, одягнену в оздоблену коштовностями, але брудне сарі, худу, як скелет. Вона здавалась такою ж прекрасною, як молодий у перший день появі на небі. З її очей лилися сльози. Вона ледве дихала. Постійна присутність жахливих ракшасі доводила її до відчаю. Жінка була схожа на лань, оточену собаками. Її чорна коса звисала на спину, нагадуючи змію. Красуня сиділа на голій землі, і Хануман подумав, що це, напевно, і є Сіта, дружина Рами. Хоч вона і дуже схудла з горя, але її чудові великі очі, округлі груди, золоте тіло, місяцеподібне личко, тоненький голосок, прямий ніс та інші прикмети переконали Ханумана, що це сама Сіта. Це, напевно, Сіта, подумав він. За нею Рама беззупинно сумує. Вона надзвичайно гарна, як і він. Видно, що вона любить Раму так само, як видно, що Рама любить її. Це просто дивно, що він досі не вмер без неї, бо такого скарбу, як вона, більше ніде не знайдеш.
Думаючи так, Хануман згадував Раму. Тим часом місяць білий, мов водяна лілея, плив по небу, наче лебідь на посиній воді. Поволі прохолодне місячне проміння залило все навкруги, неначе допомагаючи Хануманові, і він побачив Сіту зовсім чітко, в чистому місячному сяйві. Йому здавалося, що вона тоне в океані горя, обтяжена турботами, як іде на дно перевантажений човен. Не відриваючи очей від Сіти, Хануман помітив також на певній відстані похмурих ракшасі, що своїм виглядом навівали жах. Їх багато тут вешталось, у деяких виблискувало лише одне око, одні не мали вух, в інших стирчали довжелезні вуха, у тих видніли велетенські голови, у тих надзвичайно довгі та товсті шиї. В одних животи звисали аж до землі, в інших звисали підборіддя або довжелезні губи. Деякі ракшасі були височенні, деякі низенькі, декотрі нагадували амазонок. Ці скакали лише на одній нозі, а в інших ноги були наче у слона. Траплялись із ослячими вухами, були й такі, в яких обличчя нагадувало коров'ячу, ведмедячу, тигрову, буйволову, козячу, шакалову, овечу, свинячі морди. Деякі мали розкуйовджене волосся, носи, вуха, голови, пальці одних були надмірно великі, в інших надмірно малі. Де в кого ноги були, як у верблюда, слона або коня, в де в кого голови росли на грудях. Ці ракшасі надзвичайно жахливого вигляду оточували Сіту. З дротиками та молотками в руках вони весь час пили вино, і тіла у них були заляпані кров'ю, бо ракшасі живляться кров'ю та сирим м'ясом. Побачивши, що навіть у такому страшному оточенні Сіта залишилась живою, бо красуню охороняла її доброчесність, Хануман з захопленням подумав про силу її праведності і відчув надзвичайну радість. Схиляючись у душі перед Рамою та Лакшманою і проливаючи сльози щастя, що побачив Сіту, Хануман залишився сам, сховавшись від усіх.